Одного разу сатана скликав всесвітній з'їзд бісів. У своїй вступній промові він сказав:
Ми не можемо перешкодити християнам ходити до церкви. Ми не можемо втримати їх від читання Біблії. Ми навіть не можемо не дозволити їм сформувати особисті стосунки з їхнім Спасителем. Як тільки вони встановлюють зв'язок з Ісусом, ми втрачаємо владу над ними. Тож нехай ходять в свої церкви, та ми викрадемо в них їхній час, так, що вони не зможуть розвивати свої стосунки з Ісусом Христом. Ось що я хочу, щоб ви зробили. Ви повинні завадити їм ввійти в спілкування з їхнім Спасителем і підтримувати цей зв'язок впродовж дня.
Але як це зробити? Закричали демони.
Захопіть їх дрібницями і винайдіть безмежну кількість способів, як зайняти їхній розум. Спокушуйте їх витрачати. Витрачати і брати, брати в борг. Переконайте їх, що щасливе життя залежить від марки автомобіля, бренду одягу, від розміру житла та від кількості закордонних відпусток. І щоб досягти цього, переконайте їхніх дружин затримуватись на роботі, а чоловіків працювати 6-7 днів в тиждень, 10-12 годин в день. Нехай вірять, що це потрібно, щоб заробити достатньо грошей для досягнення успіху. Не дозволяйте їм проводити час зі своїми дітьми. Коли їхні сім'ї розпадуться, а це незабаром станеться, їхні домівки більше не будуть притулком від тиску на роботі. Стимулюйте надміру їхній розум так, щоб телевізори, DVD-плеєри і комп'ютери в них вдома працювали постійно.
Слідкуйте за тим, щоб в кожному магазині і ресторані світу постійно звучала нехристиянська музика. Це заблокує їхній розум і зруйнує їхню єдність з Христом. Розкладіть на столах в кафе величезну кількість журналів і газет. Захопіть їх розумними книгами з актуальними для них темами, щоб в них було менше часу на читання Біблії. Бомбардуйте їхній розум новинами 24 години на добу. Нехай по дорозі їм впадають в очі море рекламних щитів. Наповніть їхні поштові скриньки рекламою, каталогами для замовлення товарів поштою, всілякими інформаційними бюлетенями і пропозиціями безкоштовних товарів, послуг та марних сподівань. Показуйте в журналах та по телевізорі худих, гарненьких моделей, щоб чоловіки повірили, що зовнішня краса – це найважливіше, і стали незадоволеними своїми дружинами. Зробіть так, щоб їхні жінки були занадто втомленими та незадоволеними, щоб віддавати любов своїм чоловікам вночі. Додайте до цього головний біль. Якщо їхні чоловіки не отримають любов, яку вони потребують, вони почнуть шукати її в іншому місці. Це швидко зруйнує їхні сім'ї. Відволічіть їх Дідом Морозом, щоб вони не вчили своїх дітей про справжнє значення Різдва. Дайте їм паску і писанки, щоб вони не говорили про Воскресіння Христа і Його владу над гріхом та смертю. Нехай навіть відпочиваючи, вони втомлюються до краю. Нехай навіть після відпустки вони повертаються виснаженими. Зробіть так, щоб вони були занадто зайнятими, щоб поїхати на природу і помилуватися Божим творінням. Замість того відправте їх в парки розваг, на спортивні події, ігри, концерти та кіно. Нехай вони будуть зайняті, зайняті, зайняті. А коли вони зустрінуться для духовного спілкування, підкиньте їм плітки, чутки та нарікання, так, щоб вони повертались додому пригніченими. Наповніть їхнє життя силою силенною добрих діл, щоб в них не було часу шукати сили в Ісуса. Незабаром вони будуть працювати, покладаючись на себе, жертвуючи своїм здоров'ям та сім'ями заради чергової справи. І це спрацює. Це обов'язково спрацює.
Це був прекрасний план. Біси з радістю відправилися на своє завдання, всюди змушуючи християн бути все більше зайнятими і поспішати сюди-туди, залишаючи мало часу для свого Бога та сімей, і не маючи часу розповісти іншим про силу Ісуса, яка здатна змінити життя. Питання в тому, чи вдався дияволу його задум? Подумай над цим і зроби висновки. Розкажи про це іншим. Чи ти надто зайнятий? Зайнятий. Зайнятий.